Сьогодні це центральна міська бібліотека. До війни це теж будинок, який належав єврейській громаді, це дім старців. Посередині центральна частина це була синагога. Під час війни німці туди звозили награбовані предмети сировини, мистецтва і так далі. І з примусу Шульц був одним з тих, хто робив каталоги. Тобто він описував все це, що вони звезли сюди. От і, власне, в день своєї загибелі він звідси повертався до Юденрату по хліб на дорогу, бо в нього вже були готові фальшиві документи для втечі з Дрогобича, і, власне, по дорозі з Юденрату він підійшов буквально кілька метрів до Юденрату, його на вулиці застрелив гестапо, заступник шефа гестапо Карл Гюнтер. То був так званий Чорний або Дикий четвер у Дрогобичі 19 листопада 1942 року, коли під час облави акцій в Дрогобичі було знищено на вулицях міста 265 євреїв. Всього за період нацистської окупації було знищено більше, ну, десь 11 тисяч євреїв, десь приблизно 10 тисяч з них, можливо і більше, лежать тут неподалік в Броницькому лісі в 10 кілометрах звідси, а решта були знищені в концтаборах, зокрема в концтаборі в Белжці, це на кордоні з Україною, зараз маленьке містечко Белжець, там був не концентраційний табір, там був табір смерті, там зараз є дуже гарно зроблений музей, то там платформи стоять так, що вони просто під'їжджали під газові камери і зразу вбивали в газові камери. В одному з оповідань у Шульца фігурує так звана героїня Б'янка і так звана Віла Б'янки. Відомий літературознавець польський і дослідник Шульца після Піцовського, він і ще Єжи Яшемський з Кракова, то, напевно, ті такі найбільші постаті в шульцології сучасній. То оцей Владислав Панас вважав, що, власне, оцей будинок і є вілла Б'янки. Він навіть, вже, правда, ця книжка вийшла, мені здається, так вже по його смерті. Маленький путівник для друзів по Дрогобичу. От, власне, він там описує і цю віллу Б'янки, і місця, пов'язані з Шульцем, і ті місця, які він любив у місті. Він, на жаль, помер від раку, Владислав Панас. Він писав, що цей будинок – це саме вілла Б'янки. І тому останні два фестивалі, всі мистецькі акції, виставки художні і так далі відбувалися саме тут, в Палаці мистецтва Дрогобицького музею. 1800 96. От відкрито цей корпус гімназії. Це була державна гімназія в 1896 році. Коли вже Шульц тут працював, це була гімназія польська державна імені короля Владислава Ягелли, а тоді перед тим, бо вона ще відкривалася за австрійських часів, це була гімназія Франца Йозефа, кайзера австрійського. Це колишня вулиця Шевченка, власне, цією вулицею Шульц ходив на роботу. Тут і збереглося теж кілька будинків цікавих початку століття, окрім того, два будинки безпосередньо пов'язані з Шульцем. Можемо так панорамку собі зняти. Але у вас так виходить, що в основному ми тут про Шульца говоримо. Знову вам скажуть, що більше тут присутній не український Дрогобич.
Ні, ми. Хто нам таке може сказати?
Ну, вірніше, двері закриті. Тут, власне, в цій аудиторії працював Шульц. Чому вступна версія? Бо це тільки так початки цього музею. Створили це все 92-го року. Одним з ініціаторів був нині покійний, 5 років тому померлий відомий дослідник Шульца з Любліна, професор Владислав Панас і перший керівник Дрогобицького науково-інформаційного полоністичного центру Ігор Менюк. Власне, він і був одним з ініціаторів фестивалів, які проводяться від 2004 року. Перший фестиваль відбувся. А це будинок, це колишня вулиця Флоріанська. І до війни на адресу Дрогобич, вулиця Флоріанська, 10, приходили листи від великої кількості найбільш відомих літераторів польських. Взагалі кореспонденція від друзів приходила в Шульцеві саме сюди, бо тут від 1910 року він мешкав до переселення в гетто до 1941 року. Жив він тут з родиною брата свого. От, власне, звідси він ходив на роботу в гімназію, звідси його забрали, переселили в гетто і, зрештою, от, але від 1910 по 1942 рік Шульц жив тут і написав всі свої твори, всі відомі твори Шульца були написані тут. Звідси він їздив до Львова, їздив він в Париж, їздив він до Варшави, а так практично це були дуже нетривалі поїздки, а так все життя прожив він в Дрогобичі, яке він називав єдиним місцем на землі.
Нових крамницях у Шульца. От він там описує вулицю Крокодилів, ніби вигадану ним, але дослідники творчості передбачають, що можливо, що це власне саме оця вулиця, цей шматочок вулиці Мазепи, а тоді за часів Шульца Стрийської, це власне і є та вулиця Крокодилів. А оце була аптека під Архангелом, там теж в цинамонових крамницях є опис Шульца в одній із аптек в центрі міста, і можливо, що власне писав про це. Тут знаходився Юденрат під час нацистської окупації, а от тут, приблизно, от де машина стоїть приблизно, була верхня частина гетто, тобто вхід, вихід був заборонений, якщо, ну, без спеціального дозволу. І Шульц, власне, повертався сюди по хліб на дорогу. І отут тут, у цьому місці він був застрелений 19 листопада 1942 року. Під час другого фестивалю отут було вмонтовано таблицю на честь цієї події. За 10 днів до третього фестивалю її вкрали. Вкрав її член ромської громади, якийсь неписьменний, порізав на 7 кавалків. Вона зараз є в музеї Шульца. От влада обіцяла, обіцяла, так і не відновила. Не знаю, можливо, до фестивалю вже поляки своїми силами відновлять цю таблицю. Але принаймні так сталося. Місто обіцяло і міліція, що вони. А він зразу поніс в приймальний пункт здавати. Він думав, що це мідь, а це виявилося просто там латунь. От і, власне, на цьому місці щороку 19 листопада відбувається поминальна молитва на честь Бруно Шульца.